Заслужений академічний зразково-показовий оркестр Збройних сил України, фольклорний гурт «Святовид» працює у Прилуках. Просто за моєю спиною йдуть останні налаштування.
Цимбали, дует скрипок, контрабас, баян, ударні та солісти з мелодійними голосами. Сучасні мандрівні кобзарі завітали до Прилуцької гімназії номер тринадцять. Колектив «Святовид» реалізує патріотично-мистецький проєкт «Від колиски до звитяги». Розповідають історії полеглих героїв та героїнь, бо їх імена мають знати українці – від найменших до найстарших.
Ми розповідаємо нашим дітям, нашим учням про те, які подвиги зробили герої ціною власного життя, історії цих героїв, їхній життєвий шлях і безпосередньо їхня, їхні бої, їхні втрати і, на превеликий жаль, їхні смерті.
Я найбільше всього запам'ятала про Ірину Цвілу. Я запам'ятала, що вона була дуже віддана Україні, вона була фотографом, вона воювала разом зі своїм чоловіком в АТО. Після повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вона пішла в лави воєнних нашої країни та обороняла нашу країну разом зі своїм чоловіком. На жаль, загинув.
Військові кажуть, кожну історію можна розповісти мовою музики. Читаючи життєписи полеглих героїв, обирають особливу мелодію. І в той час, коли звучить пісня в ім'я загиблого, він чи вона незримо приходить у школу або бліндаж, аби заслухатися українським фольклором.
Музика має великий вплив на людський розум, людську душу. А для того, щоб більш згуртувати дітей, тому що якщо десь іноді вони текст можуть не дослухати, прослухати, то пісню вони точно вислухають, вони точно почують той текст, ту емоцію, ті слова і та, і та інформація, яку ми хочемо до них донести.
Репертуар фольклорного гурту «Святовид» різноманітний. Серед пісень є і козацькі ритмічні.
Сам по собі, гаючи в полі, ревуть гармати, не сумуй, мій брате, нас є Хортиця, нас є Карпати, пройде страшна зима, підуть брати, як свати. Гуляли, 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 на широкі крила стали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували.
Виконують і ліричні пісні, проникаючи голосом у тіло та душу.
Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. Та що нам вмирати, Пороботи через край, бий барабан, козаче, так гучніше наш грай.
Соліст оркестру Сергій Пеньковець виконує п'ятдесят пісень.
Журналісти беру. Якщо дозволив би, то без питань. Плануємо, але не знаю, чи можна казати.
Його тенор світлий і променистий, ніби вивершений дзвін серед тиші. Кожна нота – це не просто звук, а розповідь, що проникає крізь серце. У високих регістрах голос набуває кришталевої чистоти, а в нижчих – м'якої теплоти, що огортає слухача. До заслуженого академічного зразкового показового оркестру Збройних сил України Сергій долучився у дві тисячі дев'ятнадцятому.
З самого дитинства я співаю, так само буду, навчався в школі, співав, поступив в університет музичний, співав. Ну, тому поєдну, вирішив поєднати своє життя із музикою, і з оркестром. І так склалося, що у дві тисячі двадцятому року, коли почалася повномасштабна війна, я міг внести свій вклад як, на, як наймаксимальніше. Я робив те, що я міг робити найпрофесійніше і найбільше, і при цьому приносити пользу країні і радувати своїми піснями, своїм голосом не тільки цивільних, але й наших бійців безпосередньо на лінії зіткнення. Якщо я скажу, що ми об'їздили всі області, всі міста України за три роки, я, напевно, вам не збрешу, тому що в певний момент ми навіть збилися з ліку, скільки у нас концертів, скільки у нас було міст, скільки у нас було поїздок. Але ми не завжди катаємося от таким складом, безпосередньо через те, що ми маємо бути мобільні, ми маємо заграти в будь-якій точці, в будь-якому бліндажі, окопі, хаті, де живуть бійці. У нас також є невеличкі групи, які називають «Браво». Це п'ятеро людей, троє солістів, два інструменталісти, але повноцінний концерт, або навіть чотири концерти в день ми можемо приїхати і подарувати для наших бійців.
восьмого травня спільно з колективом виконував народну пісню, котра стала голосом українського спротиву у війні за волю.
«Ой у лузі», «Червона калина». Ми її хотіли заспівати для того, щоб могли виконати її разом з учнями, щоб просто на, на всю школу стояв цей кагал, ці співи, цей текст, і щоб чули не тільки всі Прилуки, а ще щоб в Кремлі почули.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців.
А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Виступ фольклорного гурту «Святовид» ніби жива історія, яка заговорила до наших учнів через музику і слово. Для гімназистів це урок, який не знайдеш у підручнику, говорить директорка Наталія Воронько.
Це відображення нашої сили, нашої незламності, нашого духу. Це нагадування про те, що ніщо не зламає нас, а наша перемога вже не за горами. Тому сьогодні, слухаючи цей оркестр, ми не тільки вшановуємо пам'ять загиблих, ми вшановуємо і тих, хто сьогодні бореться за нашу свободу, і тих, хто ніколи не здається. І нехай ця музика надихає нас усіх на віру, перемогу та єдність.
Це дуже значима для нас подія. Нам дуже приємно, то, що захисники приїхали до нашої школи. Ми дуже раді, то, що вони знайшли для нас час.
Велике дякую нашому, від нашої школи, оркестру, який завітав до нас, який знайшов час, щоб приїхати до нас, показати свою музику, свою відданість нашій країні.
Виконавці привезли з собою пам'ять, гідність і глибоку повагу до наших захисників. Надихає, коли військові кажуть «Слава Україні!», а у відповідь чують багатоголосся.